Леся Українка, тішся, дитино. Тішся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш на весні, Ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Мрія полине із думкою в купці, геть у далекі світа. Крил не втинай, сизокрилі й голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку дивницю, як то колись принесла тую цілющу, живущу водицю, дрібна пташина мала, їй не страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські, перелітала найвищі її гори, мала крильця та прудки. Так твоя думка швиденько полине, тільки їй волю даси. І принесе з чарівної країни краплю живої роси, і як приступить журба невсипуща та до серденька твого, Та я росиця, цілюща, живуща, буде живити його. Хай же та мрія, із думкою в купці лине в незнані світа, крил не втинай сизокрилі голубці, хай вона вільно літа.